Хочеш записати гітару або бас у домашніх умовах, але не маєш дорогого обладнання? Слухай уважно. D I-сигнал – це просто чистий звук твоєї гітари. Без ефектів, без підсилювача. Це основа, з якої потім можна зробити будь-який звук на студії. Що тобі треба? Аудіоінтерфейс. І не обов'язково дорогий. Навіть за сто баксів можна записати цілком якісний D I. Головне, щоб був інструментальний Hi-Z вхід. Це дуже важливо. Просто під'єднуєш гітару напряму в інтерфейс, перемикаєш вхід на Hi-Z у налаштуваннях карти та у D A W записуєш сухий сигнал. Оце твій D I. Потім його можна обробити підсилювачами, кабінетами, ефектами, і ніхто не здогадається, що ти записував це вдома. Ось так звучить D I. А ось вже після обробки. Не чекай ідеального моменту або дорогого заліза. Записуй вже зараз. Головне, щоб було натхнення. Хочеш більше таких порад? Підписуйся. А з вами був Василь Третьяков, композитор, аранжувальник та звукорежисер Star Tune Production.